Вітаю вас! Сьогодні у випуску інформація про надзвичайні ситуації, що сталися протягом цього тижня на Черкащині. Почнемо з Уманщини. Черговий сімейний підряд, який поширював наркотики, затримано правоохоронцями. Працівники міліції припинили незаконну діяльність вже другої злочинної групи, яка була організована на етнічній основі і мала родинні зв'язки та займалася розповсюдженням наркотичних засобів у великих розмірах на території міста Умань та Уманського району. В учасників угрупування вилучено велику кількість ацетильованого опію та близько 30 тисяч гривень, які були отримані злочинним шляхом. Триває слідство.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів було затримано злочинну групу у складі чотирьох осіб, мешканців міста Умань, які на території вищевказаного міста займалися збутом наркотичного засобу опій ацетильований. Під час реалізації матеріалів були проведені дві оперативні закупівлі, після чого останні були затримані. В ході проведення санкціонованих обшуків було виявлено та вилучено наркотичний засіб опій ацетильований, який зберігався з метою подальшого збуту, а також грошові кошти, здобуті злочинним шляхом. Групі осіб було повідомлено о підозрі щодо вчинення злочину, передбачене частиною 2 статті 37 КК України.
Працюючи над відкриттям наркокартелю, працівники міліції встановили, що 22-річний молодик, який першим потрапив у поле зору, займався виключно збутом наркотичного засобу. Замовляв зілля через посередника, 26-річного знайомого, який в свою чергу домовлявся про необхідну кількість наркотику зі своєю 35-річною знайомою, мати якої займалася продажем і поставками опію на територію області. Встановивши всіх учасників групи та отримавши необхідну доказову базу, правоохоронці затримали зловмисників.
Розкажіть, будь ласка, за що вас затримали?
За те, що за продажу наркотиків.
Який саме наркотичний засіб ви продавали?
Ширку.
А в якому місці ви це займалися такою діяльністю?
Ну, ми в різних місцях зустрічалися, а перед цим я збирав гроші тих, хто купував.
Це було в місті Умань?
Так.
Як довго ви займалися такою діяльністю?
Десь півгода.
Ви наркозалежний?
Брав у них дешево. Ні.
Десь працюєте?
Ні.
Виходить, що продажем наркотичних засобів ви заробляли собі на життя.
Так.
Ви розкаєтеся в скоєному?
Так.
Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання матері та дочки було виявлено та вилучено близько 150 мл ацетильованого опію, 30 тисяч гривень, здобуті від продажу наркотичного засобу. Також були затримані 22-річний та 26-річний чоловіки, в яких також було вилучено ацетильований опій, який вони зберігали з метою подальшого збуту. Тривають заходи щодо встановлення інших осіб, причетних до діяльності даного злочинного угрупування та каналу надходження наркотику на територію Черкаської області.
Вересень 2013 року. У Вінницькій області у селищі Куна у власному будинку виявили бездиханне тіло літньої жінки. Експерти встановили, пенсіонерку вбили. За підозрою у скоєнні цього злочину розшукується Ярослав Кізлик. Після вбивства жінки підозрюваному вдалося втекти. Зараз він мандрує Україною автостопом, втирається в довіру до водіїв, називає себе чужими іменами. Каже, мовляв, у нього зламався автомобіль і йому треба доїхати до певного місця. Під час таких поїздок Ярослав Кізлик обкрадає попутників і, що найстрашніше, він і досі переховується серед нас. Ярославу Кізлику на вигляд 40 років, худорлявої статури, 170 сантиметрів на зріст, волосся русяве. Кізлик хитрий, підступний, непередбачуваний і жорстокий, а отже дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Ярослав Кізлик, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні, анонімність гарантуємо.
А далі ми пропонуємо ще раз згадати, як треба поводитися у надзвичайних ситуаціях. Хочеться сподіватися, що такі приготування будуть лише тренувальними, але, як кажуть, попереджений завжди краще, ніж розгублений. Декілька порад черкасцям від міського голови.
Шановні друзі, сьогодні Черкаси, як і вся Україна, переживає непрості часи. І сьогодні в нашій державі, як ніколи, високий ризик виникнення різноманітних надзвичайних ситуацій, і ми мусимо бути готовими до них. Я хотів би сьогодні присвятити трохи часу тому, щоб розповісти, яким чином треба сьогодні себе поводити в місті, як можна забезпечити безпеку собі і нашим близьким, і як підготуватися і бути готовим до виникнення тих або інших надзвичайних ситуацій.
Я би просив обов'язково перевірити вдома, а в разі, якщо вона не працює, то відремонтувати радіоточку. Стаціонарне радіо, яке зазвичай у нас стоїть на кухнях, це у випадку надзвичайної ситуації буде головним і цілком може так стати, що лише єдиним каналом інформування громадян про те, що відбувається. Тому, будь ласка, перевірте, якщо треба, відремонтуйте наш домашній, як ми його часом називаємо, брехунець. Може виникнути необхідність протягом лічених хвилин залишити власну домівку. Тому я би рекомендував кожному черкасцю зібрати такий невеличкий тривожний чемоданчик, а краще, звичайно, це якийсь рюкзак або сумка, яку можна носити через плече, із самими необхідними речами, щоб можна було протягом кількох секунд залишити домівку і здійснити евакуацію. В першу чергу кожному з нас необхідно зібрати самі необхідні документи. До таких документів може належати паспорт, свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, можливо, документи на право власності, на нерухомість, на житло, на автомобіль. І необхідно спакувати це в якийсь такий пакет, який не буде боятися проникнення води. Ось таким от чином. Також я б радив би зробити невеличкий запас грошей, також відклавши його до цього водонепроникного пакету. Також радив би захопити один або кілька олівців, і було би дуже непогано, щоб кожен із нас спакував той записник, в якому ви зберігаєте найнеобхідніші контакти ваших знайомих, рідких і близьких. Пакуємо ці речі, закриваємо щільно і ховаємо до рюкзака. Дуже важливо також мати запас найнеобхідніших медикаментів, тобто зберіть, будь ласка, аптечку, засоби для перев'язки, засоби для дезінфекції, самі необхідні медичні препарати, які можуть вам знадобитися, і також його складіть у цей рюкзачок. Може виникнути питання розведення вогню, тому обов'язково захопіть сірники, захопіть свічки. Дуже допоможе вам ніж, бажано, якщо він є розкладний, з різними функціями, захопіть ножиці і обов'язково ліхтарик і запас батарейок для цього ліхтарика. Зберіть також одяг, який вам може знадобитися, зокрема теплий одяг, для того, щоб можна було і ввечері, і вночі в разі необхідності бути на природі. І рекомендував би мати з собою таку надійну куртку, яка б захищала від вітру і від дощу. Важливо захопити рушничок не тільки для того, щоб можна було вмитися і витратися, а в разі, скажімо, небезпеки або зараження хімічними речовинами повітря, його можна використовувати як захист, як респіратор.
І раджу взяти гарне взуття, те, яке не боїться дощу, яке абсолютно надійно сидить на нозі, якісь такі от походні чоботи, ботинки, таке інше, також їх захопіть в цей рюкзачок. Раджу захопити також спальник, або якщо ви не маєте спальника походного туристичного, то можна захопити ковдру, вона може знадобитися. Ну і щоб зовсім комфортно себе почувати, раджу захопити такий туристичний килимок. В разі, якщо ви такого туристичного килимка не маєте, то тоді можна взяти просто такий шматок поліетилену, який можна було підмостити, скажімо, під спальник і не боятися вологого ґрунту. Також складіть, будь ласка, засоби особистої гігієни, мило, шампунь, зубну пасту, щітку, те, що може знадобитися вам під час перебування за межами дому. І радив би зробити невеличкий запас продуктів, щоб хоча б кілька, дві або три доби ви могли самостійно харчуватися. Це можуть бути якісь крупи. Бажано, щоб це були речі, які не потребують додаткового приготування. Якісь мюслі, якісь пластівці, якісь консерви. Дуже гарно слугують для цієї цілі печиво, шоколад, цукерки. Складіть, будь ласка, посуд, чашку, бажано пластикову або металеві такі походні тарілочки і ложку. Ну і наостанок, безумовно, людина не може жити без води, тому в вашому рюкзачку обов'язково має бути кілька літрів води. Тому також їх складіть до свого рюкзака. Таким чином, ми з вами готові протягом кількох секунд взяти рюкзак і залишити домівку, захистивши себе у безпечному місці. Шановні друзі, я щиро сподіваюся, що нам не доведеться застосовувати в майбутньому житті ті речі, про які ми сьогодні говорили. Але, як то кажуть, сподівайся на краще, але готуйся до найгіршого. Якщо інформований, значить озброєний. Я бажаю всім нам мирного неба над головою і благополуччя в наших домівках.
Будьте пильними, бережіть себе і вчіться допомагати, аби при необхідності і рятувати тих, кому допомога може знадобитися. Відвідуйте тренінги, де зможете навчитися надавати медичну, психологічну допомогу в екстремальних ситуаціях. Як правило, учасникам тренінгу розповідають, як правильно рятуватися в умовах, максимально наближених до реальних. У газодимовій камері, в натовпі, в оточенні людей, що перебувають в умовно стресовому і шоковому стані. Також вас навчать проводити комплекс реанімаційних заходів для потерпілих від пожежі, накладати пов'язки, жгут, шину, виводити потерпілого зі стану істерики і ступору. Більше знаєш і умієш сам, більше користі від тебе суспільству. Зустрінемось за тиждень і хай все буде добре.